Шановний Микола Івановичу, з нагоди вашого ювілею прийміть найщиріші слова. Перших 50 ви здали на відмінно, наступних 50 бажаю, щоб пройшли світлими, такими як сьогоднішній день, радісними, успішними і з Божою благодаттю.
В Україні високо цінують ваш вагомий особистий внесок у розвиток бізнесу та футболу. Нехай оптимізм і життєва енергія супроводжує вас і надалі, дають можливість реалізовувати ідеї і приймати мудрі рішення на благо України та українського футболу.
Народна мудрість говорить, що людина по-справжньому щаслива тоді, коли ощасливлює інших. Ви ощасливлюєте багатьох людей, дарите їм радість. Тому нам хочеться побажати, щоб ваше щастя завжди ходило поруч разом з вами. А ми, в свою чергу, хотіли би вам принести радість тим, щоб здійснити ваші футбольні заповітні мрії.
Наша юніорська команда лише другий сезон приймає участь в чемпіонаті Ю-19. І все це завдяки вашому авторитету в футбольних колах України. І за це ми вам дуже дякуємо.
У свою чергу ми будемо зміцнювати авторитет нашої академії здобутими перемогами на футбольних зелених полях і примножувати славну історію нашого найстарішого в Україні футбольного клубу.
Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, невичерпної енергії і успіхів у вашій відповідальній роботі, яка сприяє зміцненню і розвитку українського спорту.
Нехай Боже благословення, підтримка та допомога рідних та близьких супроводжують вас у житті. Мирного неба над головою, любові, добра вам та щоденного натхнення.
Щоб спокій і мир панували в родині.
Щоб щастя всміхалось при кожній годині.
Нехай оминають вас болі й тривоги.
Хай стелиться довга, життєва дорога.
Хай легко працюється, гарно живеться.
Все вміється, множиться і удається.
Здоров'я міцного, щастя без краю.
Усього найкращого ми вам бажаємо.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!